Сьогодні дуже важливо для кожної людини почуватися в безпеці. В безпеці як у фізичному плані, так і в психічному плані. І відкриття різного роду просторів, де професійні фахівці об'єднуються і надають психосоціальну підтримку мешканцям, це дуже важливо. Разом з тим, чим більше таких просторів, тим більше різноманіття різних послуг. Тому сьогодні важливо, дбаючи про свою життєстійкість, розвивати утворення таких центрів, аби кожен мешканець громади був захищений, підтриманий, почутий і відчув свою необхідність бути саме в своїй громаді, в безпеці, в фізичній і психосоціальній.
Насправді процес створення простору розпочався 1,5 роки тому, коли в мережах я активно шукала якісь навчання для сімейних лікарів з приводу психологічної підтримки населення. І віднайшла Аліну Кобець, яка офлайн проводила у Вінниці навчання з приводу методики mhGAP. Тоді 9 лікарів і 4 медичних сестри пройшли відповідне навчання. Ми розпочали свою роботу, кожен на своєму робочому місці, але відчули потребу в додатковому приміщенні, відокремленому кабінеті. Так як активно відкриваються по Україні кабінети «Дбаю про себе». Ми попрацювали, створили певні умови праці, доклала чимало зусиль як і я, так і міський голова Віталій Григорович Драган. Також хочу подякувати Василю Яковичу Гонтаруку та Олександру Федоровичу Кавуну, які долучилися до ремонтних робіт в даному кабінеті.
Хто може звернутися в простір «Дбаю про себе»?
Цікаве питання. Я думаю, всі мешканці громади, всі, хто потребує допомоги. Я знаю, що підписаний меморандум про співпрацю міжсекторальний, тому, в принципі, з будь-якого питання можна звернутися до цього простору, навіть якщо потрібна відповідь на якесь питання до соціального фахівця, наприклад. Але передусім цей простір, він створений для психосоціальної підтримки мешканців громади, тому, знаєте, як я кажу, що ми всі мріємо про перемогу і про мир, і мир навколо нас, але потрібно також дбати про себе і про мир всередині себе.
Сьогодні і наша міська рада, і наші соціальні служби працюють у напрямку підтримки фінансової, моральної, матеріальної, а головне – це комунікації із ветеранами.
Ми розуміємо, що доступ людей до обласного центру надзвичайно складно, а так як вони базуються в Києві, Львові, це взагалі нереально, але завжди можна записатися і на різного роду онлайн формат психологічних послуг чи підтримки, якщо це можна зробити. Тобто простір не лише для того, щоб закритися тут, а простір для того, щоб і можна було перескерувати за послугами трішки вище. Бершадська громада є надзвичайно ініціативною. В Бершадській громаді наявний запит та попит на послуги психологічної та психосоціальної підтримки, а також низка навчених фахівців науково-доказовим ґрунтовним методом. З огляду на зазначення спільно було проведено стратегічну сесію щодо розуміння потреби громади, залученості і готовності працювати в зазначеному напрямку. За результатом стратегічної сесії ми спільно прийшли з громадою до рішення щодо створення зазначеного простору, і в подальшому 2 місяці ми працювали над облаштуванням, відкриттям до навчання фахівців, а також, звісно, готувалися до підписання спільного меморандуму, до якого ми підготували громаду.
Цей простір, який відкрився для того, щоб надавати людям психосоціальну підтримку, всім жителям громади, всім тим, хто потребує цю підтримку, допомогу. Особливо це сім'ї військових, це самі військові, і це люди, які постраждали від війни.